Богдан Лепкий. Мотря. Том другий. Чи мені сниться, чи мені здається. Сніг перестав, перестав падати, брав мороз. Мурувало вікна. Долішні шибки геть укрилися квітками, крізь горішні видно було небо. Мотря підслала до неба свій привіт. Любила простір і рвалася до нього, а тут мало що не цілий місяць пролежала в постелі. Скоро вбиралася в плахту і в корсетку і зав'язувала пояс. Ах, як ті руки дрижать! І стояти так якось важко. Сіла біля дзеркала, щоб до ладу довести волосся. Не могла, сил бракувало. Як-небудь сплела свою довгу косу і на плечі пустила. Тітки Лідії не кликала. Її, мабуть, і не було в дворі, вибиралася до сповіді. Певно, поїхала ще вранці, бо весь день не заходила до неї. У дворі тихо. Челядь привикла тихо по покоях сидіти, по покоях ходити. Ах, як наскучила тая тишина Мотрі. Не створена вона до монастирського життя. А тут хто зна, чи не доведеться і в монастирі жити. Відганяла від себе чорні думки. Хотілося соловеїв слухати, не ворон. Соловеї в зимі не співають, а до весни далеко. Радість мішалася зі смутком. Здоров'я поборювало недугу, але й недуга не зрікалася так легко своїх прав. Мотря чула її в тілі і в душі. В тілі, бо бракувало сил, в душі, бо радості тривкої не було. Хвилювалася. Пробувала ходити по хаті – важко. Що кілька кроків мусила спочивати. Видно, німець знає своє діло, видно, ще не пора вставати. Але годинку можна побути на ногах. Лиш годинку. І Мотря відчинила двері до тітчиної кімнати. Тихо і пусто. Тільки пташки скакали у клітці. Відчинила ще одні двері, і там не було нікого. Перейшла ще одну велику світлицю і мало серед неї не впала. Насилу доволіклася до якогось крісла. Але ж підтяло мене. Голова крутилася, стіни сунулися злегка, закрила очі руками і сиділа так добру хвилину, стараючися не думати ні про що.
Відпочивала. Нараз почула різкі мужеські кроки. Змінялася варта біля гетьманських покоїв. Значиться, за цими дверима гетьман, це його кабінет, там він найрадніше перебуває. Мотря злегка постукала, застукала в двері. Увійдіть. Не відчиняла. Сіла на кріслі біля дверей, бо боялася, що впаде. Увійдіть, хто там? Почула голос Івана Степановича. Не відповідала. Коли б до спальні не було так далеко, вернула би туди. Запізно. Гетьман встав, пройшов від стола до дверей і поставив руку на клямку. Мотря піднялася з крісла. Чи мені сниться, чи мені здається, що ясне сонечко крізь хмари сміється, говорив, врадуваний появою несподіваної гості. Ані тобі сниться, ні тобі здається, з туги за тобою серце в груді б'ється, відповіла на силу, чуючи, що ноги вгинаються під нею і що земля западається вглиб. Гетьман підтримав її і більше заніс, ніж запровадив до високого фотелю біля свого стола в кабінеті. Чула, як цілував її зимні руки і як до уст підносив хрусталеву чашку з вином, розпущеним водою. Тривала між сном і явою, між буттям і небуттям, ніби повисла над землею, не доторкаючися її ногами. Цей стан був такий томлячий, але разом із тим такий любий і незвичайний, що не хотіла вертати з нього до свідомості, лиш рада була перейти прямо в невідоме, забуваючи про все, а збираючися з собою лише один цей момент, як найдорожчий спомин з цього світа. Хтось перейшов сіньми, задзвонили перед ганком дзвінки, чи не тітка Лідія повернула. І Мотря відчинила повіки. Гетьман біля крісла стояв і тривожно дивився на неї. Він, що ніколи не зраджував тривоги. Усміхнулася, ніби дякуючи за спочуття. Мотре, сонце моє, пане мій. І знову більше заніс, ніж відпровадив Мотрю до її світлиці.